Доброго вечора.
Більшість людей купують генератори, перевозять їх без ПДВ. Яким саме чином це вплине на українську економіку і як це вплине на продукцію і на яку саме? Хліб, молочні продукти, засоби гігієни.
Ну, тут важко аналізувати зараз, як впливає звільнення від ПДВ на генератори, тому що, ну, принаймні, вони дешевше будуть для того, хто їх ввозить, тому що там ще ПДВ 20% чи там мита і так далі. Це, звичайно, здорожчає цю продукцію. А ось питання, як це впливатиме на відповідну кінцеву продукцію, це питання майже відкрите, тому що, зважаючи на те, де саме будуть розташовані генератори, чи то вони будуть у крамницях, чи то вони будуть у якомусь там, у якійсь перукарні, чи у інших закладах сервісу, звичайно, що вартість цього генератора, вона якось накладається на вартість і товарів, і послуг, і ті власники магазинів, ті власники там сервісних установ, вони прагнуть, звичайно, повернути витрати на закупівлю, на ввезення цих генераторів. Звичайно, що це буде накладатися на кінцеву вартість, на ціну товару, на ціну послуги, на всього іншого. І зараз якось аналізувати досить складно, але враховуючи те, що, ну, такі умови, що зараз всі ми знаходимося в умовах обмеженого світла, звичайно, що це вплине. Це вплине десь на 5%, десь на 10%, але все ж таки це буде впливати на кінцеву ціну продукції, що продається, чи послуг, які надаються.
Ми бачимо, що ціни зростають, але чи будуть вони зростати і надалі на продовольчий кошик? І про який відсоток ми можемо говорити?
Тут знову ж таки зараз дуже важко прогнозувати, що у нас буде відбуватися з самою продукцією, чи і далі ускладниться логістика, чи будуть проблеми з завезенням, чи будуть проблеми з постачанням продовольчих товарів, які входять в той самий продовольчий кошик, чи принаймні воно залишиться на тому рівні, як воно є і зараз. Тому, якщо дивитися на прогнози державних органів і статистики, і Кабінету міністрів, Національного банку, прогнозувалося, що в цьому році ціни зростуть десь на 30% і десь приблизно там 25-30 в наступному році. Тому я дуже сподіваюся на те, що, ну, принаймні ці виправдаються ці прогнози, що гірше не стане. Тут важко казати, що буде краще, що не здорожчають, тобто війна все ж таки йде в державі. А ну, будемо сподіватися, що ці прогнози будуть коректними і у нас будуть ціни такі, які прогнозувалися, вони не будуть погіршуватись далі.
Паливо-мастильні матеріали на сьогодні є майже на 100% імпортом. Чи впливає це також? І на який відсоток?
Це впливає, по-перше, на те, що у нас зараз всі паливні мастильні матеріали, вони йдуть за меж України і вони йдуть з Європейського Союзу. Тобто там ціна, ринкова ціна фактично європейська. Тобто з цієї точки зору ми вже десь з травня, червня побачили, що на заправках, які у нас ціни, у нас фактично європейська ціна, ну, можливо, там трохи нижче. Ми побачили, як це впливає на інші складові. Якщо дивитись на те, що ну, якихось особливих криз в Європі по цьому напрямку не планується. Єдине, що, можливо, будуть певні ускладнення там до Нового року з поставками палива в Україну, але знову ж таки, я думаю, що це буде тимчасове. Тобто вважати, що за рахунок палива у нас збільшиться ціна, я не став би, але, ну, можливо, певні складнощі з поставкою на заправки, можливо, певні черги на заправки. Це все можливо до Нового року, десь в цьому періоді, до новорічних свят. Чи вплине це на ціни в роздрібній торгівлі, сказати зараз важко. Ну, знову ж таки, це буде підтримувати. Ці чинники будуть підтримувати зростання ціни, ті тенденції, які вже у нас сформувалися.
Якщо подивитися на проєкт бюджету 2023 року, то там закладено інфляцію у 30%. Що саме це означає?
Це означає, що ціни, які у нас були, наприклад, на 1 січня, вони будуть в середньому на 30% більше на 31 грудня наступного року. Це в середньому. Щось здорожчає більше, щось здорожчає менше. І знову ж таки, це виходячи з того, що ну, головні макроекономічні показники, вони будуть залишатися, і умови макроекономічні, тут не буде чогось надзвичайного. Хоча, знову ж таки, в умовах дій країни-агресора тут можна очікувати все, що завгодно, але ми будемо сподіватися на наші збройні сили.